Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві речі. Люди впродовж свого життя спостерігали за природою і, дивлячись на рослини, тварин, птахів, придумали дуже корисні речі, які ми використовуємо у житті. Ось подивіться, людина подивилась на грибок і придумала ось такий торшер, а ще парасольку, з якою ми ходимо під дощем. Людина подивилася на бабку і придумала гелікоптер. Людина подивилася на птаха і придумала літак. Людина подивилася на слона, який обливав своє слоненятко, і придумала отакий душ. Давайте ми з вами пограємо в гру «Людина подивилася і придумала». Виберіть картинку, що придумала людина. Людина подивилася на гриб і придумала. Так, вірно, парасольку та грибок для пісочниці. А тепер спробуйте скласти речення самостійно. Людина подивилася на птаха і придумала літак. Людина подивилася на бабку і придумала гелікоптер. Людина подивилася на рибу і придумала ласти. Людина подивилася на комара і придумала шприц. Людина подивилася на крота і придумала екскаватор.
Людина подивилася на слона і придумала поливальну машину та душ. Молодці, малята! Гарно попрацювали. Спостерігайте за природою. І, може, ви теж щось придумаєте. До наступних зустрічей!